В цьому відео ми провирішуємо просто купу завдань з нахилом прямої. Отже, давайте нагадаємо, що ж таке нахил прямої. Нахил прямої – це, відповідно, те саме, що зміна за y ділена на зміну за x. І, відповідно, напевне, можливо, вам зараз ця формула виглядає неінтуїтивною, незрозумілою, ви маєте питання, як її взагалі використовувати, і хочу зазначити, що це нормально. Ми зараз вирішимо просто мільйон цих завдань, і вам стане значно легше працювати з нею. І отже, наш нахил визначає, наскільки швидко наша пряма зростає або спадає.
Давайте розпочнемо з прямої А, я її зараз обведу. Отут от підпишу, що ми працюємо саме з прямою А, і першопочатково нам треба визначити координати цих двох точок, які в нас тут відповідно позначені. Тож це ця точка і ця. Лежать вони в першій і третій чверті. Окей, а давайте почнемо з цієї точки. Вона матиме відповідно координати за х 3 і за y 6. Чудово. І давайте ще з другою точкою попрацюємо і знайдемо її координату. Тож її координата матиме значення за х мінус 1. Так, бачите, тут мінус 1. Рухаємось на один крок ліворуч. І, відповідно, координата за х, значення координати за х буде дорівнювати мінус 1, а значення координати за y буде дорівнювати мінус 6. Чудово. І якщо ми хочемо обрахувати нахил у цієї нашої прямої А, то нам, відповідно, треба окремо порахувати дельта х, тобто зміну за х, і окремо обрахувати дельта y, тобто зміну за y. І потім поділити, відповідно, значення, які ми отримаємо, між собою. А давайте взагалі згадаємо, що таке дельта х, що це таке зміна за х. Ми маємо якусь початкову точку, от давайте це позначимо цю точку як початкову, і маємо кінцеву точку. Ну і, відповідно, точки мають свої координати за х і за y, і нас цікавить саме зараз х. Тож ми стояли спочатку в цій точці, в початковій, і потім додали декілька значень х. І нам треба визначити, ну не декілька, а якусь кількість значень х. Так? Ми додали, тобто плюс 1, плюс 2, плюс 3, плюс 4. Тобто додали плюс 4х. Так, і це буде нашою зміною х. І давайте це ще алгебраїчно вирішимо. Так? Дельта х у нас буде дорівнювати більшій значенню координати за х, тобто 3, відняти, відповідно, початкове значення координати за х, тобто відняти мінус 1. Отже, маємо 3 мінус мінус 1. Тож дельта х так само буде дорівнювати 4. І давайте тепер обрахуємо дельта y. Дельта y.
І відповідно, це зміна за y. І давайте рахувати. Це буде плюс 1, плюс 2, плюс 3, плюс 4, плюс 5, плюс 6, плюс 7, плюс 8, плюс 9, плюс 10, плюс 11, плюс 12. Отже, зміна за y буде 12. І давайте алгебраїчно так само вирішимо. Беремо значення координати за y кінцевої, тобто 6, і відповідно від цього значення координати віднімаємо початкове значення координати, початкове значення y, тобто віднімаємо мінус 6. І отримаємо 6 мінус мінус 6, і відповідно дельта y дорівнюватиме 12. І давайте тепер обрахуємо безпосередньо те, що нам треба, тобто нахил. Позначаємо нахил як дельта x ділене на дельта y. І відповідно підставляємо, так, давайте навпаки, не треба плутатись, будьте обережні з цим. Зверху у нас завжди дельта y, а знизу, відповідно, дельта x. Окей, ну і відповідно так і записуємо. Зверху дельта y, тобто 12, значення, яке ми обрахували, і ділене на дельта x, тобто на 4. Оп, оп. І отримаємо 12 ділене на 4, і відповідно нахил нашої прямої А буде дорівнювати 3. Ну і давайте перепишемо 3 як дріб, тобто 3 ділене на 1. І що це значить на графіку? Це значить, що якщо ми візьмемо якусь точку, наприклад, тут, так, і додамо до х одиничку, то y у нас збільшиться на 3 одинички. Так, буде плюс 3. Давайте так само зробимо для цієї точки. Додаємо одиницю до х і отримаємо зміну плюс 3 за y. Чудово. Ну і відповідно так само можна зробити з більшими змінами за х. Тобто, наприклад, можемо вже не плюс 1 додати, а, наприклад, плюс 2. Давайте продемонструю. Отже, додаємо плюс 2 вже. Плюс 2, і відповідно y у нас пропорційно зміниться, і буде вже не плюс 3, а плюс 6. Плюс 6. Ну і відповідно нахил так само залишається, відповідно, 3. Чудово. І давайте перейдемо до прямої B. Пряма B. Так, зараз треба, відповідно. Я трохи прибрав розв'язки взагалі усі всі наші помітки на графіку, і тепер все чисто. Тож давайте переходимо тепер до визначення нахилу прямої B. Знову ж таки, підписуємо, що ми працюємо саме з прямою B, і нам так само треба визначити дельта Y обрахувати і обрахувати дельта X, і між собою їх відповідно поділити. Визначаємо спочатку координати двох точок, які ми маємо. Тобто ця точка і ця точка. Відповідно, ця точка, оця от, вона матиме відповідно координату за х мінус 6, і за y відповідно мінус 2.
І верхня точка, яка лежить вище на нашому графіку, вона матиме координату зі значенням за х 0, а за y, відповідно, 1. 0, 1. Чудово. І тепер нам треба обрахувати нахил. Окей, розпочнемо, відповідно, давайте алгебрично взагалі це вирішимо. Алгебрично значно зручніше працювати, бо не завжди під рукою є графік, на якому можна, відповідно, намалювати. Отже, давайте обрахуємо спочатку дельта х, і визначимо, що давайте це буде нашою кінцевою координатою, так? Це буде кінцева координата, а це, відповідно, початкова. Тож ми будемо рухатися ніби з права наліво, тобто в такому от напрямку. Чудово. Тож, дельта х – це ми беремо кінцеве значення координати за х, тобто мінус 6, так, мінус 6. І від кінцевого значення координати за х віднімаємо початкове значення за y, точніше за х. Тож мінус 6, мінус 0. І дельта х буде дорівнювати мінус 6. І тепер давайте обрахуємо дельта y. Дельта y. Відповідно, так само беремо кінцеве значення координати за y, тобто мінус 2, і в мінус 2 віднімаємо початкове значення y, тобто одиничку. Тобто буде мінус 2, мінус 1. І отримаємо в результаті мінус 3. Правильно? Правильно. Чудово. І, відповідно, отримали нашу зміну за х і зміну за y. І давайте тепер поділимо їх між собою. І отримаємо, що дельта y ділене на дельта x буде дорівнювати, відповідно. Зверху у нас буде мінус 3 ділене на мінус 6. І, відповідно, отримаємо в результаті обрахунків 1 другу. Тож нахил нашої прямої буде дорівнювати 1 другій. Що це значить? А це значить, що, взагалі, давайте от так інтуїтивно позначу, що дельта x в цьому випадку це у нас 2, а дельта y це 1. Ось, такими от стрілочками. І, відповідно, це значить, що ми візьмемо якусь точку на графіку, ну, наприклад, цю, так, і за х ми зробимо зміну на 2, тобто так, плюс 2, то за y ми матимемо збільшення, зміну в плюс 1. Ось, і ця пропорція, знову ж таки, буде зберігатися, можемо навіть у від'ємному напрямку рухатись і перевірити, чи буде зберігатися відповідно, ця пропорція. Ну, спойлер буде, але давайте все-таки перевіримо. Давайте візьмемо, ну, наприклад, цю точку. Так, і з неї зробимо, відповідно, зміну за х в мінус 4 кроки. І тоді y, відповідно, як бачите, в нас зміниться, відповідно, на мінус 2 кроки. Ну, відповідно, дельта y, так, дельта y, тобто це в нас буде мінус 2 ділене на дельта x, тобто ділене на мінус 4, так само буде дорівнювати одній другій. Чудово, переходимо до наступного прикладу.
Так, приклад С, давайте його розв'яжемо. Отже, задамо, відповідно, знову ж таки, рівняння, яке каже нам, чому дорівнює нахил. Нахил, нагадаю, також позначається як К. І нахил у нас, відповідно, буде дорівнювати зміні за y, поділеним на зміну за x. І давайте зміну за y виразимо як кінцеве значення координати за y відняти початкове значення координати за y, відповідно. І, відповідно, це все ще ділене на кінцеве значення координати за x відняти від початкового значення координати за x. Чудово. Ну, і отакий от загальний вигляд формули. Тобто ми формалізували те, що ми до цього робили. Брали, наприклад, цю координату як початкову. Так, давайте запишемо. Тож, так. Тож, початкова координата в нас буде мати значення за х мінус 1, а за y, відповідно, 6. Чудово. І кінцева координата, так, кінцева. Давайте зараз підпишемо кінцева. Кінцева. Кінцева матиме, відповідно, координату зі значеннями за х 5, за х 5 і за y мінус 6. Мінус 6. Чудово. Ну і користуючись нашою цією формулою, яку ми отут відповідно вивели, ми, відповідно, віднімаємо від кінцевої значення координати за y спочатку, так, бо нам треба обрахувати знаменник. Отже, нахил або k дорівнюватиме. Спочатку обраховуємо чисельник, знову ж таки, тобто дельта y, зміну за y, це в нас буде кінцеве значення координати за y, тобто мінус 6. Відняти, відповідно, початкове значення координати за, відповідно, y. Тож мінус 6 відняти 6. І, відповідно, ділимо це все на, відповідно, дельта x, так, тобто зміну за x. І дельта x нас дорівнюватиме кінцеве значення, точніше, кінцева координата зі значенням x, так, тобто 5, відняти від, відповідно, початкового значення координати за x, тобто відняти 1. І отримаємо в чисельнику мінус 12, а в знаменнику, відповідно, 6. І нахил у нас буде дорівнювати мінус 2. Або давайте запишемо як дріб, тобто мінус 2 ділене на 1. Ну і давайте мінус кудись цей, або до чисельника, або знаменнику додамо, тобто мінус 2 ділене на 1. А що це знову ж таки значить? Що ми беремо, і коли ми рухаємось за нашою прямою, так, то якщо ми змінюємо, відповідно, х на 2, тобто не на 2, а на одиничку вправо, тобто ми стояли умовно тут, змінили х на одиничку, то y, в свою чергу, зміниться на 2 одинички, відповідно, вниз. Отже, y у нас тепер буде тут і матиме різницю мінус 2. Чудово.
Супер. І давайте перейдемо до другої прямої, до прямої D. Давайте її також позначимо. Ось D. І тут давайте вирішимо це завдання спочатку графічно, а потім алгебраїчно. Чудово. Тож маємо дві точки. Давайте визначимо їхні координати. Перша точка матиме координату зі значенням за х, відповідно, мінус 2, так? А за y, відповідно, мінус 4. І це буде наш, давайте, початок. Визначаємо зразу як початок. І, відповідно, кінцева координата в нас буде отут. От. І вона матиме значення, відповідно, за х 4, а за y 2. Це кінцева. Кінцева. І чудово. І давайте тепер графічно визначимо, чому буде визначити, точніше, чому буде дорівнювати наш нахил. Отже, якщо ми з цієї точки рухаємось в цю, відповідно, так, спочатку в кінець, то спочатку дивимось на зміну за х. Вона буде дорівнювати 1, 2, 3, 4, 5, 6, тобто плюс 6. Зміна за х буде дорівнювати плюс 6. Чому тоді буде дорівнювати зміна за y? Зміна за y буде дорівнювати 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто плюс 6. Дельта y дорівнює плюс 6. Ну і відповідно нам залишилось лише це поділити. Давайте це тут зробимо. Тож дельта y ділене на дельта x дорівнюватиме 6 ділене на 6 або одиничка. Тож, що це значить? Це значить, що якщо ми змінюємо, відповідно, змінюємо x на одиничку, додаємо одиничку, то в результаті y теж збільшується на одиничку. Чудово. Ну і давайте тепер це прорахуємо відповідно алгебраїчно. За знову ж таки оцією формулою, ось вона, яку ми тут вище визначили. Отже, наш нахил буде дорівнювати, відповідно, кінцевому значенню y, відповідно, відняти початкове значення y. Тож, це, відповідно, наше кінцеве, ось воно 2, відняти початкове. Тож, в чисельнику у нас буде 2 мінус мінус 4. Ще давайте дужечки поставимо. Ділене на, відповідно, кінцеве значення х відняти початкове значення х. Тож це буде 4 мінус мінус 2. Ну і так само отримаємо 6 ділене на 6 або 1. Тож нахил в цьому випадку буде дорівнювати 1.
Тепер давайте перейдемо до цього прикладу, давайте його підпишемо знову ж таки, з чим ми працюємо, теж доволі важливий етап. І відповідно нам треба так само знайти нахил, тобто дельта y ділена на дельта x. І в нас дані дві точки. Визначаємо знову ж таки традиційно їхні координати. Координати цієї точки, яка лежить вище, у нас будуть за х, це відповідно буде значення 4, а за y це буде значення 2.
Чудово. І, відповідно, в цієї координати, так, буде значення за х 4, а за y мінус 6. Давайте обрахуємо дельта y. Ну і зробимо, давайте це графічно. Тож, розпочнемо. Спочатку координата за y, давайте спочатку, до речі, позначимо, це буде наша початкова координата, це буде кінцева. Тож ми рухаємось ніби знизу до гори. Чудово. Ну і, відповідно, початкова координата за y, так, ми зараз рахуємо саме дельта y, так, була, дорівнювала мінус 6, тобто тут. І після чого ми, відповідно, її змінили до 2. Отже, спочатку, відповідно, ми зросли до, відповідно, вісі іксів, тобто це буде зріст плюс 6, і потім зросли ще на 2 одинички до, відповідно, точки, до якої нам треба, до кінцевої точки. І, відповідно, наша загальна зміна дельта y дорівнюватиме 8. Давайте так підпишемо. Дельта y дорівнює 8. І ділене на дельта x. Залишилось визначити дельта x. І тут виникає одна проблема. Дивіться. Тож, дельта x, так, бачите, як тут, точніше, дельта x у нас тут буде, якщо коротко, дорівнювати нулю. Чому? Бо, як бачите, за x ми тут взагалі не змінилися. Тобто ми стояли в початковій точці, так, де в нас x, відповідно, дорівнював 4. Потім ми зробили зміну за y, так, а x у нас так само залишився 4. Тобто зміни фактично ніякої не було. Тож ми рахуємо зміну 4 мінус 4 і отримаємо в результаті 0. Отже, отримаємо 8 ділене на 0. А це, відповідно, нонсенс. На 0 ділити не можна. Відповідно, ця пряма не матиме нахила. Він буде для неї невизначений. Чудово. І давайте переходити до наступного прикладу, прикладу F. Позначаємо приклад F, фіксуємо, що ми працюємо саме з ними, обраховуємо його нахил. Давайте позначимо тепер точки, з якими ми працюємо. Ось перша точка, ось друга точка. Ну і, відповідно, визначаємо їхні координати. Координати цієї верхньої точки, яка лежить вище, будуть, відповідно, за х 3, а за y 1. Чудово. І координати нижньої точки, отут, яка лежить, ось вона, вони будуть, відповідно, за х мінус 6, а за y мінус 2. Чудово. Ну і нам наша задача – це визначити нахил. Пропоную тепер зробити нестандартний, і тепер оцю точку, оцю так, мінус 6, мінус 2, позначити як кінцеву, а цю, відповідно, як початкову. Тож ми будемо рухатися, відповідно, в такому напрямку. Так, чудово. І, відповідно, тепер давайте рахувати наш нахил. Давайте позначимо нахил як К. Нагадаю, це теж валідне позначення нахилу, теж так можна робити, і воно є теж абсолютно правильним. І, відповідно, зверху в нас має бути дельта Y, а знизу дельта X.
І давайте обрахуємо наш дельта Y, дельта X, точніше, спочатку. Тож ми стояли в початковій точці, потім зробили один крок ліворуч, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тобто зробили 9 кроків ліворуч. Тож дельта X дорівнюватиме мінус 9. Так, дельта X дорівнюватиме мінус 9. Чудово. Чому ж тоді буде дорівнювати дельта Y? Давайте подивимось. Тож ми зробили один крок вниз, два кроки вниз, три кроки вниз. Відповідно, дельта Y дорівнюватиме мінус 3. І так і записуємо. Дельта Y дорівнює мінус 3. Відповідно, ділимо і отримаємо, що нахил буде дорівнювати 1 третій. Що це значить? Дивіться, трійка – це дельта X. Давайте підпишемо, а одиничка, а це, відповідно, дельта Y. І це значить, що ми візьмемо, давайте от для прикладу якусь точку, наприклад, цю. І, відповідно, якщо з цієї точки ми додамо до х двійку, так, тобто ми зробили два кроки праворуч, то плюс 1, плюс 2, то y, відповідно, точніше не два кроки, а три кроки праворуч зробили, так, то, відповідно, y зміниться на одиничку. І, відповідно, y тепер буде тут. І дійсно це буде правдою. І так само ми можемо робити, відповідно, у від'ємному напрямку. Давайте продемонструю. Точніше, у зворотньому напрямку. От ми беремо цю точку, так, і з неї хочемо, відповідно, зробити зміну в мінус 3 кроки ліворуч. Точніше, 3 кроки ліворуч. Тож наша зміна за х буде дорівнювати мінус 3. Мінус 3. І тоді зміна, відповідно, за y, так, дельта y буде дорівнювати мінус 1. Ну і тут, відповідно, нахил, якщо ми захочемо обрахувати, так само буде дорівнювати 1 третій. Чудово. Ну і навіть якщо ми захочемо розтягувати оцю от зміну, робити її більшою, ну от, наприклад, взяти цю точку, так, і зробити вже, відповідно, 6 кроків ліворуч. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тож дельта х буде дорівнювати мінус 6, а дельта y, в свою чергу, буде дорівнювати мінус 2. Ну і, відповідно, мінус 2 ділене на мінус 6 так само дорівнює 1 третій. Тож пропорція зберігається. Я вас вітаю, ми закінчили.